Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
По-моєму, чувак, нас кинули. В мене є країна, я її любив за волошки очі. Люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас.
Щоб люди сказали, що влада в місті є, і влада є для того, щоб виконувати високоякісну роботу. Людям буде жити комфортно, буде зручно. А це основні принципи нашої роботи, це основні завдання, які ми, з якими ми йшли до людей, в яких ми переконали, що ми їх виконаємо, а люди нам виказали надзвичайно велику довіру, обравши на ті чи інші посади. Кого депутатом, кого міським головою.